От знаєте, від чого я фігію, так це від якоїсь такої базарної дріб'язковості нашої влади і у випадку з нагородженням колишнього начальника штабу Азову Богдана Кротевича, президента Володимира Зеленського. Я сподіваюся, що ви не пропустили цю історію. Якщо коротко, то своїм указом президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами цілу низку службовців Нацгвардії і Нацполіції, і серед них орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Богдана Кротевича. Аж тут, дев'ятого квітня, виходить інтерв'ю Богдана Кротевича для британського The Guardian. Інтерв'ю, в якому він гостро критикує головнокомандувача Олександра Сирського і закликає того піти у відставку. І після цього ім'я Кротевича магічним чином з указу Зеленського зникає. Про це повідомляє сам Кротевич. Новину підхоплюють медіа і несеться. І тут Нацгвардія виходить з антикризовою комунікацією. Пояснює, що трапилася технічна помилка, яку оперативно виправили. Слід розуміти, що Богдан Кротевич потрапив у подання на нагородження випадково, помилково. А от те, що технічну помилку виправили після інтерв'ю з критикою Олександра Сирського, ну, це так збіглося. Знаєте, з усього, що я знаю про Богдана Кротевича, я роблю висновок, що він точно заслуговує на державну нагороду. Не думаю, що вона йому потрібна, але він точно на неї заслуговує. Ну, а ми, мабуть, маємо таку владу і такого президента, на яких заслуговуємо, з ментальністю дріб'язкових обіженок. Ну, добре за те, що усіх факапів Андрія Костіна, нашого останнього повноформатного генпрокурора, не стало на те, аби Володимир Зеленський образився і розгнівався, наскільки можна судити з того, що він от на початку тижня призначив нам Костіна послом у Нідерланди. І пофіг на усі втечі фігурантів розслідувань за кордон, і на усі скандали з інвалідностями прокурорів, і на заступника генпрокурора, героя журналістських розслідувань. Головне, що Костін не дозволяв собі нічого там публічно критикувати. Бо саме так у нас проявляється лояльність до влади – закритим їбалом. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і тут на моєму особистому ютуб-каналі ми практикуємо відкрите їбало. Далі у випуску ми ще поговоримо про Олега Татарова, бо щось давно у нас тут не було про Олега Татарова, і про лицаря картатої ковдри Романа Насірова та інших епічних героїв, які придумали втікати від підозр та обвинувачень за допомогою мобілізації. Підписуйтесь на цей канал, бо що нас тут більше, то ширше відкрите воно. І поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Але ні, Олега Татарова ми залишимо на кінець, на десерт, щоби мене потім не тіпало впродовж цього випуску. Якщо ми з нього почнемо, то мене вже до кінця цього відео не відпустить. Почати треба з чогось більш лайтового. Ну, от, наприклад, з того ж Романа Насірова. Він, бодай, комічний. Справа колишнього керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова, якого обвинувачують у завданні державі збитків на два мільярди гривень за допомогою цікавих махінацій, це одне з найбільш епічних явищ в нашій кримінально-антикорупційній історії. І одне з найбільш яскравих, чого вартує лише картата ковдра, насправді картаті ковдри, під якими Роман Насіров фігурував у суді.
На ношах з крапельницею і заплющеними очима. Так голова фіскальної служби зустрів свій день народження. Усе через подарунок від антикорупційного бюро, яке напередодні пізно ввечері оголосило Роману Насірову підозру в межах кримінальної справи про розстрочення податкових боргів.
Справа ця тягнеться вже дуже давно, але поволі таки рухається. От зараз вона вже дійшла до стадії судових дебатів, після яких одразу вирок. І от саме в цей момент обвинувачений Роман Насіров вирішив, що знову нестримно хоче служити народу України і тому хоче мобілізуватися. І мобілізуватися не просто там будь-куди, а до особистої бригади Олександра Сирського, яка займається охороною Генштабу, сапером. Бо мобілізація, бачите, це такий креативний спосіб уникнути кримінального переслідування. Бо якщо ти мобілізовуєшся, то провадження щодо тебе зупиняють, а строки на нього відведені продовжують збігати. Ми ще, власне, до цього креативу повернемося, а тут одразу скажемо, що Роману Насірову служити народу України таки не дали. Новина про мобілізацію Романа Насірова сколихнула наш інфопростір і наші соцмережі дев'ятого квітня. Сколихнула сильно, настільки сильно, що вже тієї ж ночі, о другій тридцять ранку десятого квітня, Військова служба правопорядку опублікувала у Фейсбуці пост, в якому повідомила, що командир визнав наказ про мобілізацію Насірова протиправним і його скасував. І ось тут, в цій історії, натискання кнопочки «Скасувати» виглядає ніби зовсім по-іншому, ніж в історії з Богданом Кротевичем. Правда? Типу, ситуація повернулася в нормальне русло. Але виникає, бачите, декілька запитань. По-перше, цікаво, хто, кому, куди і наскільки глибоко вставив пістона, що за розмобілізацію Насірова взялися настільки активно, що вже посеред ночі повідомляли, що вже все окей, все нормально.
По-друге, повернення Насірова в адекватне русло – це, звісно, добре, але як так виходить, що от у цьому випадку розмобілізація виявилася можливою і швидкою, а в усіх інших випадках, коли мобілізація відбувається навіть з дуже явними порушеннями, вже нічого зробити не можна? Я підозрюю, що ви розумієте пов'язаність першого і другого запитань, бо вони обидва насправді про ручне управління. У відповідь Роман Насіров викотив у Фейсбуці довжелезний пост, можна навіть сказати есе, яке починається словами «Шановна спільното, звертається до вас солдат Роман Насіров». Ну і далі про те, що він простий хлопець Чернігова, звичайної родини, зараз виявив бажання служити, хотів підмінити хлопців, які служать вже три роки, а раніше через певні обставини просто не міг. Мовляв, в нього якраз от відбулася переоцінка цінностей, акурат під наближення вироку. Бачите, отакий збіг. У нас взагалі держава збігів. Тут треба сказати, що Роман Насіров це не вперше рветься служити українському народу. У дві тисячі дев'ятнадцятому він хотів для нас усіх стати президентом України. Казав, що його на це намовили рідні та близькі. І, мовляв, нам усім потрібен хтось новий, бо в усіх старих уже люди розчарувалися. Тобто ви думаєте, що у вас люди не розчарувалися, та?
Що не можна розчаровуватися.
Ну, я просто хочу зрозуміти, от як ви вважаєте?
Моя думка, що ні.
Угу.
Всі, хто практично аналізує те, що робив я і як я воював з системою, а система воювала проти мене, вони всі розуміють. Середній клас це точно розуміє.
Ну, в рейтингах е, вас немає, та? Тобто в рейтингах, якщо у вас є якийсь президентський рейтинг, то він надзвичайно низький. І, ну, складається враження, от ви сказали, що вас надихнули на це е, друзі, знайомі і рідні, от що тільки хіба що друзі, знайомі і рідні за вас збираються голосувати.
Ну, це ми, це ми побачимо через декілька місяців.
Побачили. У першому турі президентських виборів Роман Насіров зайняв впевнене останнє місце з тридцяти дев'яти кандидатів. За нього проголосувало трохи більше двох з половиною тисяч людей. Навіть за Іллю Киву проголосувало вдвічі більше виборців.
Всем привет. Воскрес!
Так що Роман Насіров, ну, якийсь невезучий бігме. Бо в десятків підозрюваних і обвинувачених ось такий фінт з мобілізацією він проходить. За мотивами історії з Насіровим, про деяких із них розповів Центр протидії корупції і навіть зробив невеличку інфографіку. А Катерина Бутко з Автомайдану підібрала низку історій конкретно про суддів. Моя улюблена із суддівських історій – це історія про суддю Київського райсуду Одеси Людмилу Салтан, яку обвинувачують в отриманні хабара в розмірі чотирьох тисяч доларів. Вже після того, як в суді над нею дослідили усі докази і допитали усіх свідків, Людмила Салтан мобілізувалася на посаду матроса резерву запасної роти.
Поматросила правосуддя, так би мовити. Ну а з історії, які перелічив Центр протидії корупції, мій топ – це Руслан Журило, якого обвинувачують в заволодінні сімнадцятьма мільйонами доларів і який мобілізувався на посаду сержанта з матеріального забезпечення. Звичайно, деякі військові частини дуже концептуально підходять до підбору посад. Ну, над цим всім, звичайно, ще довго і багато можна кпинити, але, ну, реально це все зовсім не смішно. Тому що ця вся компанія, вона використовує війну, велику трагедію нашого народу і нашої країни просто для того, щоби, давайте так, псцяти нам у вічі. І я розумію, що розраховувати на якісь моральні орієнтири у цій компанії не доводиться, але від офігіву тут, ну, нікуди не дінешся. Ну і от, вийшло сонце, будемо переходити до десерту, до Олега Татарова. Тільки перед тим скажу про важливе, про спільний збір фонду Сергія Притули і онлайн-сервісу «Уклон» «Підсвіти ворога». Це великий збір на шістдесят п'ять сучасних відстежувально-навідних комплексів, які дозволяють фіксувати і знищувати повітряні цілі. Це великий збір на тридцять мільйонів гривень, але нам не потрібно зібрати все. Нам потрібно зібрати двісті тисяч гривень на створену мною допоміжну банку, ку ар-код на яку ви зараз бачите на екрані. Вже більше трьох чвертей, насправді, ми зібрали. Давайте вже просто тепер доб'ємо. Ну і ще маю сказати, що якщо ви користуватиметеся сервісом «Уклон» класом Prime або Бізнес, то з кожної поїздки десять гривень сервіс передаватиме також на цей збір. Ну от, нарешті Олег Татаров. Про цього заступника глави Офісу президента Андрія Єрмака ми у цьому випуску згадуємо через те, що минулої неділі Олег Татаров в сюжеті телеканалу «Інтер» раптово опублічився як керівник Київської федерації тайландського боксу і розповідав нам усім про важливість спорту для нас усіх і для дітей зокрема.
Наші діти мають займатися спортом, мають бути здоровими, їм відбудовувати нашу державу. Я вважаю, що будь-який спорт допомагає формувати силу нації, тому що людина, яка може займатися спортом, яка досягає в спорті, вона дисциплінована, вона загартована. І ці свої навики передаються і в навчання, і в роботу, і в будь-яку галузь нашого життя.
Чесно, я досі не знав, що крім того, що Олег Татаров у нас керує всією правоохоронною системою країни, він ще й керує Київською федерацією тайландського боксу. Але про його любов до боксу я здогадувався. Ми, наприклад, могли бачити деякі його прийоми в розслідуванні Михайла Ткача ще з часів до повномасштабної війни.
А цей чоловік, з яким починає обмінюватися ударами Татаров, схожий на адвоката того самого забудовника Микитася.
Бачили як? Хо! Хо! І це не просто дворові прийомчики. З одного з сюжетів Бігус.Інфо ми знаємо, що Олег Татаров – це людина справжнього рингу.
На рингу боксує заступник керівника Офісу президента Олег Татаров. Позаду рингу генерал поліції Сергій Шайхет. Ох, який же все-таки тісний світ іноді буває. Особливо там, де знайомства і зв'язки можуть допомогти.
І знаєте, від чого мене в цій історії підкидає? От Олег Татаров, він надзвичайно впливова і водночас надзвичайно непублічна людина на Банковій. Якісь інтерв'ю, брифінги про його роботу в Офісі президента, чи, бодай, відкрита можливість поставити йому два-три запитання із тих десятків, які назбиралися у суспільстві? Забудьте! Зате, коли йдеться про те, що поговорити про важливість спорту для діток, то тут Олег Татаров лізе в камеру. Якесь, блядь, криве дзеркало. От нещодавно, в суботу вранці, знову спонтанно собі думав про Олега Татарова, коли доводилося вкотре оминати київський урядовий квартал. Я думав про те, а навіщо оці всі додаткові заходи безпеки в урядовому кварталі, якщо у нас там сидить Олег Татаров? Він же кадирівців гриз як барбарис. Так виглядає, що поки у нас в урядовому кварталі є Олег Татаров, а куди він нас звідти дінеться, він же ж непорушний, то усі ці додаткові заходи безпеки – це просто марнування бюджетних коштів і, зрештою, бюджетних зусиль. Отаке на сьогодні все. Аж навіть якось приємно, що сьогодні увесь випуск ми присвятили нашим внутрішньоукраїнським питанням. Від цього навіть війнуло, знаєте, старими добрими часами. Хоча ми, звісно, могли б поговорити і про те, що знову там нанесли спецпосланці Трампа Келлог і Віткофф, але не цього разу. На жаль, я думаю, що вони ще не раз прориватимуться у наші офігіви. А поки що підтримуйте сили оборони, підтримуйте одне одного і до зустрічі. Слава Україні!
До чого ж ти, холєра, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів, на канал підпишись і дзвіночок постав.